В останні неділі ворог знищує критичну інфраструктуру України. По заяві Укренерго на сьогоднішній день більше половини теплогенеруючих станцій знищено в Україні. І тому це накладає відповідні складнощі у нас, в тому числі і по початку опалювального періоду. Розглянемо трошки пізніше. Дар'я Гребенюк є на зв'язку?
Промисловість громади працює в обмеженому режимі, наскільки це дозволяє воєнний стан. Підприємства намагаються також пристосуватися до ситуації, яка склалась на ринку енергопостачання, закупають альтернативні джерела енергії, наскільки це можливо, бо також зараз ринок вже не дуже насичений цим, і пропозиція майже відсутня з великим спросом на дану продукцію. А що стосується...
Дар'я Миколаївна, але якщо той, хто хоче купити сьогодні альтернативні джерела енергії, то ще можна купити, а от завтра можна вже бути і пізно.
Ну, так, да, по можливості.
Тобто процес розкручується. Да.
Так. Що стосується перевезень, то на минулому тижні провели нараду з перевізниками щодо виконання і дотримання вимог законодавства у сфері перевезень. Це ми провели за, скажімо так, коли громадськість просила, це і видача квитків на проїзд, це і дотримання маскового режиму в місцях загального користування, а також вимоги щодо перевезення відповідно до законодавства.
Добре, дякую. Чернов Микола Григорович є на зв'язку?
Центр зайнятості працює у режимі, скажімо, наближеному до звичайного. Намагаємось організувати робочий процес так, щоб наші відвідувачі не відчували наслідки нестачі електроенергії. Працюємо ввечері, тоді, коли є можливість, вихідні дні також. Спеціалістами Центру зайнятості на сьогодні проводиться роз'яснювальна робота серед роботодавців нашої громади щодо переваг працевлаштування вимушено переміщених осіб. Адже згідно постанови Кабінету міністрів номер 331 роботодавцями у разі працевлаштування ВПО надається компенсація у розмірі 6700 гривень щомісяця за кожну працевлаштовану особу протягом 2 місяців. На сьогодні цю компенсацію можна отримати як через центр зайнятості, так і безпосередньо за допомогою застосунку «Дія». На сьогодні працевлаштовано, за нашими даними, на умовах цієї постанови 10 осіб. База актуальних вакансій на сьогодні налічує 46 одиниць. Працевлаштовано протягом цього періоду жовтня більше 80 безробітних.
Микола Григорович, зрозуміло, ви свої функціональні обов'язки виконуєте. А те, що ми були у вашому сховищі, ви там порядок наводите і будете розширяти можливості його?
Так, звичайно, але там тільки в зимовий період, в осінньо-зимовий, коли йдуть дощі, можливо, незначне підтоплення у деяких частинах підвалу через ґрунтові води, через підняття ґрунтових вод.
Ну, там треба звернути увагу на прибирання, на меблі, якісь стульці, стільці, лавки, що-небудь таке сидяче. Ну і далі потім якась запас якоїсь води, якийсь там прибор для обігріва і таке інше. Постарайтесь, будь ласка. Доценко Андрій.
Вівторок, 25 жовтня, планується проведення шостого пленарного засідання восьмого скликання Шосткинської міської ради. Готуємось зараз до проведення цієї сесії. Сьогодні відбудуться депутатські комісії.
Андрій, на п'ятницю переносимо, тому що там поїздка буде на завтра, планується. Так що в тебе ще ціла неділя в запасі.
Добре. Комісії сьогодні будемо проводити.
Ні, комісії проводь, звісно. Але розслабся, не напрягайся. До п'ятниці ти вспієш все зробити. Захарченко Ольга Григорівна є?
Да-да, доброго дня.
Що з мостом? Мост.
Ремонтують, дороблюють, вже скоро закінчать, мабуть.
А що опалюється в Старостинському окрузі?
Школа, амбулаторія, вже все в нас. Школа, амбулаторія почали опалювальний сезон у п'ятницю.
Тобто все топиться?
Да.
Понятно. Дякую. Сергійко Наталія є на зв'язку?
Для учнів закладів загальної середньої освіти від сьогодні розпочались осінні канікули, які триватимуть до 30 жовтня включно. Хочу ще раз звернутися до всіх учасників освітнього процесу, дотримуватись правил техніки безпеки, особливо в умовах воєнного стану, з метою збереження життя і здоров'я. З метою підготовки до зими закуплено 30 генераторів, ще придбання 40 генераторів знаходяться на стадії тендерної процедури. Очікуємо найближчим часом закінчення цієї процедури. Котел в гімназії встановлюється, підрядник обіцяє встановити протягом 10 днів.
Добре, дякую. Ястребов є на зв'язку? По опаленню, що опалюється у вас?
Ну, практично школа опалюється, коли електричної енергії немає, то відповідно ж не опалюється. Але так само амбулаторія на газу, дитячі садочки готові до опалення, чекають розпорядження управління освіти. Ну, може, на п'ятницю вже воно і було. Також не опалювалось і ну, відділ культури, це філія центру естетичного виховання там біля церкви. Вона на газу, але не опалювалася.
А що там не опалювалось? Я дав доручення.
Ну, що там, процес лімітів, що то із газом. Так мені керівник доповів.
Ну, знаєте, з Фатуном вместе потім мені...
Ну, сьогодні, да, сьогодні вже ж узнаємо, може вони.
Наталія Олександрівна, а що садики не топляться у Воронежі?
Ми підключили до опалення всі заклади освіти, які розташовані в сільській місцевості, Микола Петрович. Чого садочок не отаплюється, я не знаю. Мені сказали, що всі отаплюються.
Ну, перепровіряйте. Щербань Алла Віталіївна, Ображіївка. Що у вас опалюється?
Школа опалюється і медичний центр опалюється. Будинок культури через те, що електроенергія відключається, тому ні. Наш котел не дозволяє. Ждемо генератора.
Ні, будинок культури теж должен опалюватися. Тренуйтесь.
Там такі котели, які можуть взірватися при відключенні.
Ну, приїдете мені, розкажете, з спеціалістами будемо дивитися, але ця лінія, де ви знаходитесь, на цій лінії ПТУ-19, ми її стережемо, але відключення по їй дійсно є. І треба навчитися працювати в умовах відключення. Тобто зайдете до мене, розкажете.
Добре, добре.
Шемент Роман Петрович є на зв'язку?
Школа, ФАП і будинок культури опалюються.
А що не опалюється?
Приміщення Старостинського округу.
А садок опалюється?
Садок у нас разом з школою, у нас НВК, через те теж опалюється.
Опалюється, да? Ну добре, все должно топитися. Таки ми домовляємося. Не просто, навіть якщо в садку там нема нікого, або в будинку культури, або десь в бібліотеці нема якогось працівника чи відвідувачів. Але ми ставимо завдання, щоб ми навчились топити в умовах відключення електроенергії, обогріли поміщення, і вони повинні бути готові до любих незручностей. Система повинна працювати, а потім будемо роздивлятися, перевіримо і будемо дивитися, який температурний режим, як там вона працює, система і таке інше. Це старост мається на увазі. Все, що у вас є, повинно бути опалювано. Всіх опалювачів прийняли на роботу і таке інше.
Тригуб є на зв'язку?
Управління житлово-комунального господарства спільно з підприємствами <clears throat> працює по підготовці Шосткинської територіальної громади до роботи взимку. Здійснюється на сьогодні в житловому фонді ремонт покрівлі. На сьогодні вже виконано 14 120 метрів квадратних по ремонту покрівлі. Здійснюється ремонт дорожнього покриття на наших вулицях. Також здійснюється очищення та прибирання вулиць від листви. Також хочу зазначити, на минулому тижні розпочато роботу по облаштуванні пунктів обігріву. На минулому тижні було передано старшим по будинкам 3 комплекти обладнання та інвентарю.
Ви списки старших довели до ума?
Зараз опрацьовуємо інформацію, яка надійшла вчора. Були по будинках проведені загальні збори, і ці списки зараз опрацьовуємо.
Олексій Юрійович, завершуйте цю роботу, розтягуєте дуже довго. Фатун є на зв'язку?
Заклади культури працюють в умовах воєнного стану. Минулого тижня відкрили виставку художніх робіт учнів та викладачів дитячої школи мистецтв художнього відділення. Також в суботу традиційну виставку «Осінні барви» в арт-центрі. Запрошую відвідати любителів живопису. Всі заклади культури в сільській місцевості опалюються, але є проблема з завезенням дров в Глазова і Вовна. Але там є запас, поки є, опалюються. На цьому тижні
Ігор, ви ж не кажіть, що-то где-то как-то. Ви повинні сказати, у мене всього закладів там 36, із 36 не палюється 2. Чому? А всі остальні опалюються. Так, вроді да, вроді ні. Скільки закладів опалюється на сьогоднішній день?
всі мають можливість опалюватися. Але
Я ж не питаю, мають можливості чи ні. Я питаю, скільки фактично опалюється. Ми ж домовилися, всі системи запустити, всі починаємо працювати. А потім будемо дивитись, який температурний режим, може, що то треба відрегулювати, може, десь щось треба поміняти і таке інше.
всі запустили.
Але все повинно запуститися. Пожалуйста, Шкарин є на зв'язку?
Продовжуємо отримувати матеріали з обласного фонду відновлення. На минулому тижні отримали метал. Очікуємо скло, склопакети.
Ну, діліться з цими пунктами обігріву, тими матеріалами, які там потрібно. І не соромтеся. Штогрін.
Інфекційне відділення котельна працює, опалюється, по всім остальним об'єктам проводяться роботи Згідно планів, графіків, намагаємося прискорювати, що можна зробити скорше.
Котельну коли ви плануєте здавати? Які плани у вас вместе з підрядниками?
Чим скорше, тим краще намагаємося все зробити.
Ні, так ви ставте який-то графік, щоб було зрозуміло, що це буде 15 листопада чи коли там буде завершення.
Хорошо, я обсужу з ними, що
Бо так, я бачу, що роботи йдуть і роботи інтенсивно йдуть, але, ну, скажімо так, графік треба скласти, щоб було чітке розуміння.
Хорошо, визначимося.
Жук Олександр Володимирович, є на зв'язку?
Сільська мережа закладів охорони здоров'я опалюється в повному обсязі, маємо 85% запас дров. Як я і анонсував, ми отримали на минулому тижні 6 електрогенераторів, вони всі вже розвезені по сільським амбулаторіям, плануємо їх підключення в електромережу, вони будуть забезпечувати роботу циркуляційних насосів, щоб не страждала система опалення. Холодильне обладнання має працювати, оскільки зберігається там вакцина, освітлення необхідне, ну і будемо, звичайно, заряджати мобільні телефони. Роботи в Воронізькій амбулаторії тривають. На цьому тижні підрядна організація обіцяє зробити монтаж котла з обв'язкою повною. У мене все.
Добре. Найдете время, до Ястребова проїдемо вместе, подивимося, як там йдуть роботи, щоб розібратися.
Добре.
Добре? Олександр Володимирович, добре?
Добре.
Добре. До відома всім, система опалення там, де можливо, запущена в нашій громаді, там, де стосується потужних, або так сказати, не потужних, там, де стосується більших теплових котелень, там буде вирішуватись сьогодні, завтра, післязавтра питання часу їх запуску. Зупиняє єдине те, що є домовленість і по газу, є домовленість і персонал, і керівники, і таке інше. Але зупиняє те, що кожен день практично ворог знищує то одну, то дву теплові якісь станції, енергетичні об'єкти і таке інше. І от на вчорашній день, те, що я говорив, що кількість теплогенеруючих станцій вже знищено більше 50%. Це величезна цифра і це зупиняє приймати рішення в цьому напрямку. Ми не в прямому ефірі, тому я надію, що кореспонденти яким-то чином згладять цю ситуацію. Ми не можемо в ефірі детально розповісти про цю подію, про цю ситуацію. Ми розуміємо, що в квартирах і в будинках треба вже давати тепло, хоча ті межі, де плюс 8 ще не прийшли, але сирість є і таке інше.
Але разом з тим не хочеться нариватися на ту ситуацію, коли можуть бути пошкодження. Ось це нас зупиняє. І ми будемо рішення приймати, порадившись з обласною державною адміністрацією, військовою адміністрацією. І таке рішення на цій неділі буде прийнято. Дякую всім.